Проблема Зеленського в тому, що він сильний лише в окучуванні бидла, а в політиці і в дипломатії він досі повний нуль. От, наприклад, Трамп і його шарашкіна контора вже декілька разів повторили, що якщо не вдасться досягти угоди, мовляв, от вже скоро, то в них є якісь інші події в світі, які вимагають уваги США. На місці Зеленського чому би не запитатися, а які? Які це конкретно більш важливі справи є в світі, важливіші за найбільшу війну в світі? От прямо цікаво. Невже вісімдесятирічна безперспективна війна в Ізраїлі? Так там Ізраїль непогано тримається. Чи може атаки хуситів у Червоному морі? На чому саме планують сконцентруватися в адміністрації Трампа, вийшовши з протистояння Кремля і України? Коли Трамп каже про більш важливі речі, які нібито є, він просто створює такий наратив про низький пріоритет України. Ми мали би тут же відповідати на всі ці стріли, якими нас намагаються знецінити, щоби це підхоплювали сі ен ен та Fox. Ці питання мали би лунати не лише через офіс Зеленського, де вони не лунають, але й через тисячі рупорів, медіа, діаспору, аналітиків, через нашу пропаганду, якої фактично не існує, бо Зеленський перетворив інформаційні ресурси України в інструмент піару себе, в першу чергу. Це треба не пропускати, а вибивати ці аргументи проти нас, просто з метою, щоби брехня, повторена сто разів, не стала правдою. От повторив Трамп уже сто разів, що у війні, яка не мала статися, гинуть прекрасні хлопці з обох боків, по п'ять тисяч за тиждень. А ми мали би відповідати, не треба наших хлопців зрівнювати з тим якимось біосміттям, з тими покидьками, що з тої сторони. Ми сприймаємо ці слова як національну образу. Наші хлопці і дівчата не йдуть в іншу країну вбивати за гроші чи красти холодильники. Війну треба зупиняти не тому, що гинуть кремлівські окупанти, а тому, що Путін найбільший агресор з часів Гітлера, і США в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році допомогли такого задавити, як потім сам Трамп дізнався. А Кремля де й треба не рятувати, а навпаки знищувати побільше. Шли нам, пане Трамп, гранати до вогів, протипіхотні міни і касетні до сто п'ятдесят другого калібру, бо вони в ближньому бою класно перемелюють окупантів на фарш. І їхні втрати нам треба довести до п'яти тисяч не на тиждень, а на день. Оце буде спосіб зупинити війну, яка не мала початися. І першими критикувати Трампа не боятися. Тут не про хамити йдеться, як Зеленський робив з людьми, які цього не заслуговували, типу Байдена чи Воллеса, а от казати правду в очі сильному опоненту і тримати свою лінію. Сильні поважають сильних, навіть у риториці. Але Зеленський нуль в політиці, чим він дуже пишався, а тому пропускає всі постріли на нашу адресу. І ми уже дозволили Трампу нав'язати нам свою інформаційну повістку. Ми дозволили себе залякати, що він піде, позбавить нас зброї, а тому спершу дозволили зрівняти українських і московицьких солдат.
Потім це перейшло в порівняння України і Росії, а тепер уже можна нас кинути, бо це ми почали війну. Трамп зумів зманіпулювати, і тому ми уже шість місяців бігаємо, виконуємо всі його забаганки. А Путіну і Трампу тільки цього й треба – півроку без нових санкцій і без зброї. Україна втратила ініціативу в інформаційній війні, і це небезпечніше, ніж втрата окремих Б М П на фронті. Майстер комунікацій Зеленський не створив ані ефективної зовнішньої пропагандистської системи, ані незалежних контрнаративів, а Трамп грає на свій лохторат. Ізоляціоністи не хочуть платити за чужі високоморальні війни. Ізоляціоністи хочуть вигоду або щоби все припинилося. А тому ми маємо не бігати за Трампами і переконувати, які ми слухняні, хороші і моральні, і як вигідно нас підтримувати. Ми маємо позбавити їх ілюзій. Вони можуть зупинити війну, але не ціною наших інтересів. Хочуть підняти свій індекс Доу Джонса? Ну так не ми війну починали, а Путін. Винагородити його злочини поступками – це дати всім майбутнім Путіним квитанцію на нові війни. Розгромити Путлера – от єдиний спосіб надійно оживити світову економіку, умертвивши нео-Гітлера. Трамп, Путін, Сі, Ердоган, Орбан чи Нетаньяху – усі вони не поважають тих, хто заграє з ними. Вони поважають тих, хто дає жорстку, чітку відповідь, домінує навіть в діалозі і намагається перемогти.